Поки у ЗМІ шириться інформація про ймовірне припинення блокади польськими протестувальниками найближчим часом, ситуація на кордоні кращою не стає. Керівник групи протестувальників у Дорогуську Войцєх Лось заявив, що пропускатимуть по 5 авто щогодини, щоб показати українцям, що з боку протестувальників є добра воля для досягнення згоди. Відтак вони чекають на зустрічний крок з української сторони. Голова Асоціації перевізників Волині Віктор Козак розповів, яка ситуація на кордоні зараз.
Вони прийняли рішення, тобто не всі були готові страйкувальники до такого рішення, і вони прийняли рішення пропускати по 5 автомобілів в годину. Звичайної черги 4 автомобілі і один автомобіль пріоритетний – це швидкопсувні товари або небезпечні вантажі. І воно вчора так і функціонувало до дня сьогоднішнього. Щось в них відбулося знову якісь там, не знаю, переговори, не переговори, але прийняли рішення знову ж таки пропускати один автомобіль звичайної черги і один з пріоритетної.
Як розповідає речниця Волинської митниці Валентина Черниш, попри обіцянки польської сторони, насправді ж картина не така мальовнича.
Протестувальники обмежують рух вантажівок кількома одиницями на годину. Я нагадаю, якщо це є годин, там би за одну годину мало би йти 25 вантажівок. В кожну сторону, на виїзд і на в'їзд, а разом 50. І те, що вони вчора сказали, що вони планують, бо вони того не роблять, по 5 за годину, ну вибачте, це якось так дволико. Це не жест доброї волі, це все одно знущання. Немає інформації, коли це закінчиться.